Не дивлячись на військовий стан, у Шосткинській громаді збережено мережу позашкільних закладів. Наразі функціонують сім таких закладів та одна дитячо-юнацька спортивна школа. Про це під час апаратної наради при міському голові відзвітувала начальниця управління освіти Наталія Сергейко.
Позашкільною освітою охоплено п'ять тисяч сімсот вісімнадцять вихованців, що складає сімдесят чотири відсотки від загальної кількості. Звичайно, складно, але в умовах воєнного стану заклади позашкільної освіти зуміли переформатуватися. Це стосується не тільки форми навчання, адже вони навчаються змішано, а й методів, технологій, підходів до організації виховного процесу.
За словами Наталії Сергейко, військовий стан та зміна формату навчання не завадили вихованцям позашкілля Шостки все частіше здобувати перемоги у різноманітних міжнародних та всеукраїнських конкурсах. Але й про заходи безпеки освітяни не забувають. На них зосереджено особливу увагу.
Дуже часто освітній процес проводиться як офлайн, так і онлайн, тому надзвичайно важливо сьогодні навчити нашу молодь зберегти життя і здоров'я. Проводяться заняття практичні, тренінги з мінної безпеки, з долікарняної підготовки. Наші заклади позашкільної освіти активно співпрацюють з громадськими волонтерськими організаціями. Це і Червоний Хрест України, і волонтерський центр «Шостка Добро». З власної ініціативи педагогічний колектив станції юних техніків створили волонтерську майстерню, яка називається «Ремонтуємо та навчаємо».
Охочі шосткинські діти відвідують екоцентр Сергія Корнієнка. Тут створено куточок живої природи. Його мешканці допомагають школярам відволіктись від реалій сьогодення.
В живому куточку знаходиться більше трьохсот голів птахів та тварин, з якими можна ознайомитися не тільки нашим вихованцям, але постійно приходять мешканці нашого міста, громади і можуть можливість поспілкуватися. Також створена лабораторія рослин закритого ґрунту «Зимовий сад», в яких вихованці мають можливість займатися дослідницькою діяльністю і в якому знаходиться більше трьохсот п'ятдесяти видів рослин. Облаштована навчально-дослідницька земельна ділянка, на якій проводяться дослідницько-експериментальні проекти різних рівнів, за різною складністю і враховуються освітні і фізичні можливості вихованців.
Крім цього, представники екоцентру висаджують у Маківському старостинському окрузі парк перемоги. Кожного року кількість дерев там збільшується.
Висаджено понад п'ятсот дерев, десь більше п'ятнадцяти видів дерев висаджено і десять видів кустарників десь висаджено.
Також під час військового стану екоцентр налагодив співпрацю із Деснянсько-Старогутським та Мезинським природними парками.